В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Христос се рождає. Христос се рождає. Христос се рождає. Любі у Христі. <clears throat> Є одна розповідь, що один язичник поганий, поганин пливе через річку у глибокому човні, пливе, припливає, допливає до середини річки і стається так, що находить буря, і він починає звертатись до свого божка, який є у цьому, у, у нього в човні. Він звертається, каже, якщо я спасусь, я двадцять волів віддам за те, що я спасся. Але так стається, що він доплив до другої сторони берега, вийшов на берег, перепочив. Ну, двадцять волів то забагато. Перейшов на двадцять кіз. Коли йшов, ішов, щоб ту жертву принести, і каже, двадцять кіз теж забагато. Купив двадцять оріхів. І поки дійшов до того капища, щоб принести ту жертву, ті двадцять оріхів з'їв і приніс тільки шкарлупки від тих оріхів. Так, любі у Христі. Багато дехто із нас, християн, коли у скрутному становищі, вроді звертаються до Бога і обіцяють все, і більше не грішити, більше то не робити. А коли людина виходить з того стану, починає забувати. Любі у Христі, не будьмо тими язичниками, а будьмо щирими християнами. Так само, як любі у Христі сьогоднішнє чули Святе Євангеліє, коли Господь приходить до Єрихону, то бага-, бачить багато народу, дуже багато народу є. Але чомусь Ісус Христос прямує до тої смоковниці, на якій, на яку виліз старший над митарями. Старший над митарями, тобто старший податківець Захей. Він же ж малого росту, і він відкидує ті всі вроді людські такі гординю, він залізає на тому смоковницю, щоб побачити краще Ісуса Христа. А Ісус же є серцевідець, Він знає кожного подумки, кожного знає помисли, що думає і як. І він звертається, підійшовши до тої смоковниці, каже: Захею, злізь, бо сьогодні мені належить бути в тебе вдома. Наскільки ті книжники і фарисеї починали ремствувати, як то він може йти в гости до грішного чоловіка. Адже ми знаємо, що як вони ставились митарі, а тим більше він старший над митарями до людей, вони мусили бути і жорстокими, тому що вони наповнювали скарбниці Римської імперії, і в той же час вони самі збагачувались. Тобто він був дуже багатою, заможньою людиною. По теперішніх мірках, можна сказати, якийсь маленький олігарх. Але що ми бачимо? Він залізає, залізає на смоковницю, відкинувши все, він бачить тою, тим своїм духовним взором. Він знає, що має прийти Ісус, хоч він і язичник, хоч він і, і митар, але все ж таки він чекає приходу Месії. І наскільки він був розчулений тими словами, що сам Спаситель до нього має зайти в гості, каже: Господи, половину мого добра я віддам убогим, якщо кого скривдив, чим поверне вчетверо. Тобто він не гониться за тою земною наживою, хоч він і все має, але він те все відкидає. Бо бачимо, він говорить, що я половину мого добра віддам убогим. А скривдити він кожного скривдив. Бо у євреїв, у жидів було таке сказано, що тотожно сказати, що сказати грішник, а сказати митар було тотожне. І любимо во Христі, ми бачимо, що Захей, він навертається. Він навертається і слідує до Бога. І так кожній людині, що би та людина не завоювала в цьому світі весь світ, але все ж таки вона повинна пам'ятати, що що тобі буде з того, що весь світ завоюєш, а душі свої загубиш. Захей, в першу чергу, хоч він був людиною і вроді такої професії, вроді і людина багата, але в той же час, любі во Христі, ще раз нагадую, що багатство – це не є гріх, це не є порок. Але як людина використовує то багатство, чи вона використовує багатство во славу Господню, чи другий раз людина свою бідність, і вона, хоч будучи бідною, вона ще більше грішить, будучи бідною. Це не є порок, ще раз, щоб не було таке, що отець Василь прийшли, прийшли, і він тут розказує, що котра людина багата, то вона є грішна. Не обов'язково бідна людина, вона є праведна. Може бути бідна людина, але вона ще може бути грішнішою. Просто як людина відноситься, відноситься до того, до тих статків, які вона має. І бачимо, що Захей, він зневажливо ставиться до того всього багатства. Він каже, я віддам. Бо для нього найбільше, що може бути для людини в людському житті, сам Спаситель прийде до нього гостити у гості. Любі у Христі, пам'ятаймо, бо ті всі здобутки, які ми маємо, ті всі різні палаци, будинки, чи що би не маємо, як би не було, воно є все тлінне. І ті воно прийде, воно приходить і відійде. А людина, прийшовши в цей світ, вона прийшла ні з чим, вона так само із цього світу відійде тільки з тими умовними мішками добрих або поганих справ. І, власне, якраз Е, притча оця про Захея і неділя про Захея – це якраз початок підготовки нас, любі у Христі, до початку Великого Поста, щоб людина розважувала. Вона має жити, вона має трудитись, вона має здобувати, мати ті здобутки, але те ж саме пам'ятати, що спасіння душі – це найвище. Бо все перейде, а людина, душа людська, вона залишиться. І ставши на тому страшному суді, який вона дасть відповідь, як вона жила у цьому світі. Тим більше, любі у Христі, от якраз сьогоднішня неділя, неділя преподобного Єфимія Великого, який так само, як і батьки Захарія, батьки його не мали довгий час діточок, але все ж таки вони вимолили, настільки вони праведними були, і стається так, що е, ангел їм е, являється і каже: Господь почув вашу молитву, і народиться у вас син. І, звичайно, що е, народився, так і було, е, батьки зачали е, преподобного Єфимія, і він народився. Потім батько у нього, будучи і людину так само багато, він відходить в світ інший, а мати, все роздавши, посвячує сина служіння Богові, адже дядько якраз Єфимія, він був священником і потім стає єпископом, і цей дядько до нього відноситься як до рідного сина, навчаючи його всьому. І любі у Христі, наскільки він своїм подвижницьким життям показав, як, взявши обіт мовчання, він, будучи в одній обителі і потім, будучи в іншій обителі, старався прославити Отця Небесного тим, що він подвизався, бо є дуже велике так для кожного із нас, якщо людина постара... ставить для себе не свою славу, не щоб себе прославити чи чимось хвалитись, а зробити те во славу Господню. І будучи він і одну обитель заснував, і інші обителі заснував, живучи у п'ятому столітті. І знаючи, що багато грішників і наверталися, і так само ми знаємо, що сарацини, тобто мусульмани навертались, бо є описи, багато таких зцілень, що батько і син, будучи сарацини, тобто мусульманами, і одна сторона у сина всохла, але являється йому, він дуже просив, звертався і просив Бога, щоб він зцілився, і являється йому якось Бачить він такий віщий сон, що він зцілиться, коли він прийде до Єфимія. І коли він прийшов, а Єфимій, знаючи, а йде багато в той же час мусульман. Звичайно, що вони налякали, що чому-то вони так от, а знаєте, така ворожнеча між течіями різними християн, ну не християнськими, а інших вірувань. І каже, ми бачили сон, я бачив сон, що мене зцілить Єфимій. І, власне, якраз за молитвами Єфимія цей мусульманин, сарацин, він зціляється і, звичайно, він стає християнином і дякує Богові. І багато таких є описів, що ішли і хочуть попасти до монастиря, а в той час якраз Єфимій, він до суботи має мовчати, але в той же час люди приходять серед тижня, тобто ще не є закінчення тому обітові, але Господь, давши йому команду, каже, я ж не можу дотримуватись одного обіту, в той же час, щоб інші не спаслися. Він, звичайно, нарушуючи той обіт мовчання, він зціляв і приймав різних у монастирях. І, любі во Христі, власне, якраз через тих Божих подвижників, які просіяли своєю славою, і якраз ми маємо той приклад, як служити Богові, як поклонятись Богові, як себе віддавати Богові. А тим більше у тепер у скрутний оцей час ми не маємо е, ніхто закликати до насильства. Ми маємо дякувати Богові за ті випробування, які Господь нам допускає. Бо раз Господь нас любить, і Він допускає оте все, що у нас зараз і твориться. Ми маємо молитись, молитись і ще раз молитись. А як воно буде? Як сказано, не турбуйся про завтра, воно саме про себе потурбується. Тільки ні в якому разі не має бути заклик. Ще раз нагадую, коли в Гефсиманському саді, коли апостол Петро, вихопивши меч і відрубав вухо тим слугам, які прийшли забирати Ісуса Христа, Ісус сказав: заховай меч, бо хто за меч береться, той від меча загине. І приклавши вухо до звідки воно було відрізане, воно назад приросло. Тобто, ще раз засвідчую то, що Господь закликає до любові, і треба і тих, і кривдників, ненависників, так само любити і молити за них, як за благодійників. А Господь сам знає, коли, що і як допустити. Амінь. Христос ся рождає. Христос ся рождає. Христос ся рождає. Миру вам, злагоди, любові, достатку, добробуту, душевного спокою, Божого благословення на вас, на ваші сім'ї, на ваші родини і всі многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая.